Я побачив чоловік 10 голих дикунів, що сиділи кружком біля багаття. Звичайно, вогнище вони розвели не для того, щоб погрітися, бо стояла страшенна спека, але бонь для того, щоб приготувати свій варварський обід із людського м'яса. Дичина, напевно, була вже заготовлена, але жива чи вбита, я не знав. Дикуни припливли у двох човнах, що тепер лежали на березі, був час відпливу, і вони, мабуть, чекали припливу, щоб вирушити назад. Ви не можете собі уявити, яку розгубленість викликало в мене це видовище, а головне те, що вони висадилися на моєму боці острова, так близько від мого житла. Втім, поки я трохи заспокоївся, зміркувавши, що, мабуть, вони завжди відпливають під час припливу, а це значить, у години припливу я сміливо можу виходити, якщо тільки вони не висадилися до його початку. Це спостереження заспокоїло мене, і я, як нічого не сталося, продовжував збирання врожаю. Як я очікував, так і вийшло. Лише тільки почався приплив, дикуни сіли в човни і відчалили. Я забув сказати, що за годину чи за півтори до від'їзду вони танцювали на березі, я ясно розрізняв у трубу їхні дивні рухи тілом і стрибки. Я бачив також, що всі вони були голі, але чи були то чоловіки чи жінки, не міг розібрати. Як тільки вони відчалили, я спустився з гори, закинув на плечі обидві свої рушниці, заткнув за пояс два пістолети, тисак без піхов і, не гаючи часу, подався до того пагорба, звідкиля побачив перші ознаки цих людей. Добравшись туди, що забрало в мене не менше 2 годин часу, тому що я був нав'ючений важкою зброєю і не міг іти швидко, я поглянув у бік моря і побачив ще три човни з дикунами, що направлялися від острова до материка. Це відкриття подіяло на мене гнітюче, особливо коли, спустившись до берега, я побачив залишки жахливого бенкету, який щойно справляли, кров, кістки й шматки людського м'яса, яке ці звірі пожирали з легким серцем, танцюючи і веселячись. Мене охопило таке обурення, коли я побачив цю картину, що я знову став обмірковувати план знищення першої ж партії цих варварів, яких я побачив на березі, якою б не була вона численною. Однак це певна річ, що дикуни відвідують мій острів дуже рідко. Минуло 15 з лишком місяців із дня останнього їхнього візиту, і за весь цей час я не бачив ні їх самих, ні свіжих слідів людських ніг, взагалі нічого такого, щоб указувало на недавню їхню присутність на березі. У дощовий же сезон вони, напевно, зовсім не бували на моєму острові, тому що, напевно, не наважувалися виходити з дому принаймні так далеко. Проте всі ці 15 місяців я не знав спокою, щохвилини очікуючи, що наскочать незвані гості й нападуть на мене зненацька. Звідси я дійшов висновку, що очікування зла незрівняно гірше від самого зла, особливо коли цьому чеканню і цим страхам не видно кінця. Увесь цей час я був у надзвичайно кровожерливому настрої, і весь свій вільний час, який, до речі, я міг би витратити з набагато більшою користю, придумував, як би мені напасти на них зненацька у найближчий же їхній приїзд, особливо якщо вони знову розділяться на дві партії, як це було востаннє. Але я не взяв до уваги, що якщо я переб'ю всю першу партію, припустімо, 10 чи 12 чоловік, мені наступного дня, чи через тиждень, чи, може, через місяць доведеться мати справу з новою партією, а там знову й знову, і так без кінця, поки я сам не перетворюся на такого ж, якщо не гіршого убивцю, як ці дикуни-людожери. Мої дні минали тепер у постійній тривозі. Я був упевнений, що рано чи пізно мені не уникнути лап цих безжалісних звірів, і коли яка-небудь невідкладна справа виганяла мене з моєї нори, я проходив свій шлях з найбільшою обережністю і щохвилини оглядався довкруги. Ось коли я оцінив зручність мати домашню худобу. Моя думка тримати кіз в загонах була воістину щасливою думкою. Стріляти я не смів, особливо на тому боці острова, де зазвичай висаджувалися дикуни, я боявся сполохати їх своїми пострілами, бо якби вони цього разу втекли від мене, то, напевно, з'явилися б знову через кілька днів уже на 200 чи 300 човнах, і я знав, що мене тоді очікувало.
Але, як уже сказано, тільки через рік і 3 місяці я знову побачив дикунів, про що я незабаром розповім. Утім, можливо, що дикуни не раз побували на острові протягом цього року, але, мабуть, вони ніколи не залишалися надовго. У всякому разі, я їх не бачив, але в травні 24-го року мого перебування на острові, як виходило за моїм обчисленням, у мене відбулася знаменна зустріч із ними. Не можу виразити, яким тривожним часом були для мене ці 15 місяців. Я погано спав, щоночі бачив страшні сни, часто підхоплювався, прокинувшись із переляку. Іноді мені снилося, що я вбиваю дикунів і вигадую виправдання для цієї розправи. Я і вдень не знав ні хвилини спокою. Але облишимо поки що цю тему. У середині травня, а саме 16-го, якщо вірити моєму жалюгідному дерев'яному календарю, на якому я продовжував відзначати числа, зранку до вечора бушувала сильна буря з грозою, і день змінився такою ж бурхливою ніччю. Я читав Біблію, заглиблений у серйозні роздуми про своє тодішнє становище. Раптом я почув гарматний постріл, і, як мені здалося, з боку моря. Я здригнувся від несподіванки, але ця несподіванка не мала нічого спільного з тими сюрпризами, що доля посилала мені дотепер. Новими були й думки, пробуджені в мені цим пострілом. Боячись утратити хоча б секунду дорогоцінного часу, я зірвався з місця, миттю приставив драбину до уступу гори і став дертися нагору. Саме в той момент, коли я піднявся на вершину, переді мною блиснув вогник пострілу, і через півхвилини пролунав другий гарматний постріл. За напрямком звуку я безпомилково розрізнив, що стріляють у тій частині моря, куди колись мене погнало течією разом із моїм човном. Я здогадався, що це який-небудь корабель, що гине, подає сигнали про своє тяжке становище, і що неподалік знаходиться інший корабель, якого він кличе на допомогу. Незважаючи на своє хвилювання, я зберіг цілковите самовладання і встиг зміркувати, що якщо я не можу виручити з біди цих людей, зате вони, може, мене виручать. Не гаючи часу, я зібрав весь сушняк, який знайшовся поблизу, склав його в купу й підпалив. Сухе дерево відразу зайнялося, незважаючи на сильний вітер, і так добре розгорілося, що з корабля, якщо тільки це дійсно був корабель, не могли не помітити мого багаття.
І воно було безсумнівно помічене, бо як тільки спалахнуло полум'я, пролунав новий гарматний постріл, потім ще і ще, усе з того ж боку. Я підтримував багаття всю ніч до світанку, а коли зовсім розвиднілося і небо прояснилося, я побачив у морі зі східного боку острова, але дуже далеко від берега, не то вітрило, не то кузов корабля. Я не міг цього розібрати навіть у підзорну трубу через туман, що на морі ще не зовсім розсіявся. Увесь день я спостерігав за предметом, що виднівся в морі, і незабаром переконався, що він нерухомий. Я вирішив, що це корабель, який стоїть на якорі. Легко уявити, як мене брала нетерплячка впевнитися в правильності мого здогаду. Я схопив рушницю і побіг на південно-східний берег до скель, біля яких я колись був віднесений течією. Погода тим часом зовсім прояснилася, і, прийшовши туди, я на велике моє розчарування чітко побачив кузов корабля, що наскочив уночі на підводні рифи, які я помітив під час подорожі в човні, оскільки ці рифи перепиняли шлях морській течії і породжували ніби зустрічну течію, то я зобов'язаний їм порятунком від найстрашнішої небезпеки, яку я коли-небудь зазнавав за своє життя. Таким чином, те, що є порятунком для одного, губить іншого. Мабуть, ці люди, хто б вони не були, не знаючи про існування рифів, зовсім прикритих водою, наскочили на них уночі через сильний вітер. Якби на кораблі помітили острів, а я думаю, його навряд чи помітили, то спустили б шлюпки і спробували б дістатися до берега. Але та обставина, що там стріляли з гармат, особливо після того, як я запалив своє багаття, породила в мене безліч припущень. То я уявляв, що, побачивши моє багаття, вони сіли в шлюпку і стали гребти до берега, але не в змозі вигребти через хитавицю і потонули. То мені здавалося, що вони втратили всі свої шлюпки ще до моменту катастрофи, що могла статися з багатьох причин. Наприклад, від сильного хвилювання, коли судно занурюється у воду, дуже часто доводиться викидати за борт або ламати шлюпки. Можливо було й те, що загиблий корабель був лише одним із двох чи декількох суден, що пливли в одному напрямку, і що, почувши сигнальні постріли, ці останні кораблі підібрали всіх людей, які були на ньому. Нарешті могло статися й так, що, спустившись у шлюпку, екіпаж корабля потрапив у згадану вище течію, і був віднесений у відкрите море на неминучу смерть, і що тепер ці нещасні помирають з голоду і готові з'їсти один одного. Оскільки все це були прості здогади, то в моєму становищі я міг тільки пожаліти нещасних. Корисною для мене стороною цієї сумної події було те, що вона стала зайвим приводом подякувати провидінню, що так невсипно піклувалося про мене, покинутого і самотнього, і визначило так, що з екіпажів двох кораблів, розбитих біля цих берегів, не врятувалося жодної душі, крім мене. Я одержав таким чином нове підтвердження того, що, незважаючи на всю безвихідь і жах нашого становища, у ньому завжди знайдеться за що подякувати провидінню, якщо ми порівняємо його із становищем ще більш жахливим. А саме таке було цілком ймовірно становище екіпажу корабля, що розбився. Важко було припустити, щоб кому-небудь із людей вдалося врятуватися в таку страшну бурю, якщо тільки їх не підібрало інше судно, що знаходилося поблизу. Але це була лише можливість, та й то дуже слабка, принаймні ніяких слідів іншого корабля я не бачив. Де я знайду слова, щоб передати ту жагучу тугу, ті гарячі бажання, що опанували мене, коли я побачив корабель? З моїх губ мимоволі безупинно злітали слова: «Ох, якби хоч два чи три чоловіки, ні, хоч би один із них урятувався і приплив до мене. Тоді в мене був би товариш, була б жива людина, з якою я міг би розмовляти». Жодного разу за всі ці довгі роки мого відлюдкуватого життя не відчував я такої настійної потреби в товаристві людей і жодного разу не відчув так боляче своєї самотності. Є таємні пружини жагучих потягів, що приведені в рух яким-небудь видимим предметом або ж предметом хоча б і невидимим, але оживленим у нашій свідомості силою уяви, захоплюють душу до цього предмета з такою шаленою силою, що його відсутність стає нестерпною. Саме таким було моє гаряче бажання, щоб хоч одна людина з екіпажу корабля, що розбився, врятувалася.
О, хоча б одна, хоча б одна. Я повторював ці слова тисячу разів, і бажання моє було таким сильним, що, вимовляючи їх, я до судом стискав руки, і пальці мої впиналися в долоні так, що якби був у мене там який предмет, я мимоволі розчавив би його, і я так міцно зціплював зуби, що потім не відразу міг розімкнути їх. Нехай учені дошукуються причини цього роду явищ, я ж тільки описую факт, що так вразив мене, коли я його виявив. Але хоч я не беруся пояснити його походження, усе таки він був безсумнівно результатом палкого бажання і намалював моєю уявою картини щастя, що обіцяли мені зустріч із ким-небудь із моїх братів-християн. Але наді мною або тяжіла зла доля, або ж люди, які пливли на кораблі, що розбилися, були приречені на загибель, тільки мені не призначено було тоді зізнати цього щастя. Так до останнього року мого життя на острові я й не довідався, чи врятувався хто-небудь із загиблого корабля. Я тільки зробив через кілька днів одне сумне відкриття. Знайшов на березі проти того місця, де розбився корабель, труп юнги, який потонув. На ньому були короткі полотняні штани, синя полотняна ж сорочка і матроська куртка. Ні за якими ознаками не можна було визначити його національність, у кишенях у нього не виявилося нічого, крім двох золотих монет та люльки, і, зрозуміло, останній знахідці я зрадів набагато більше, ніж перший.